Усім привіт! Запрошую вас на огляд нашого номеру в садибі Рокса. Поселились ми тут ще вчора і знімала огляд, але щось пішло не так. І, напевно, так втомилася після переїзду поселення, що взяла і видалила для вас весь ролик. Тому зараз перезнімаю вже з нашими речами. Так, тут така зона вітальні, диванчик. Отаке мистецтво на стінах. Дуже все затишно. Маленький холодильничок, вішачок, телевізор. Сподіваюсь, не дуже темно. А тут вже ми поставили водичку, тому що в Славську вода має трошки специфічний смак, багато заліза, то ми купуємо на чай та каву. Виходимо на наш прекрасний величезний балкон. Отакий він тут, на ньому можна жити, мені здається. Тут вже наші речі. Вид на басейн. Зранку був дощик. От такі краєвиди. Але зараз вже він закінчився, вже починає світити сонечко. Ідемо далі. Світло на балконі є. <clears throat> Вечором можна спокійно сидіти, вечеряти, пити чай, каву або щось інше за вашим бажанням. Проходимо в санвузол. Так, дзеркало. Це було від господарів, туалетно-косметичні, ватні диски, навіть ватні палички. Це вже наше. Фен, рушники, душова кабіна. І йдемо, покажу вам спальню. Проходимо. Велике ліжко двоспальне. Знову мистецтво.
Ще один телевізор. Тут величезне дзеркало. Тут така гардеробна з нашими речами. І ще зараз покажу, є ще одна зона з поличками, де можна все розкласти. Наші валізи, тут речі Марії, мої, трошки речей, ну і найголовніше, Марія розклала іграшки, які вона захотіла взяти з собою в подорож. Такі маленькі прикроватні невеличкі столики. Тут теж Марійні друзі. Світильник. Брали з собою такого нічничка. Де вон там Пепа? Але тут виявилося є, тому що у нас Маша боїться спати в темряві, ми лишаємо таке невеличке світло їй, але тут є все добре. Вікно величезне, квіточки. Такий вид з вікна маємо. От там вже залізнична колія. Потяги чутно, чутно, ми живемо недалеко від вокзалу, чутно навіть коли оголошують ці потяги. От, але спимо ми добре, нам це не заважає. Звичайно, хто спить дуже чутливо, то треба, може бути, якісь беруші чи щось таке. Отакий номер. Ми в ньому зупиняємося вже вдруге. Спеціально вже цього року бронювала його. Були вперше минулого року. Дуже він нам сподобався. Дуже гарно. Садиба Рокса, Славсько. Дуже рекомендую. Супер, супер, супер. Дякую, що подивилися. Підписуйтесь на канал. Гарного вам дня! Телефон грається, це я знімаю на оцю селфі-палку, тому вибачте, якщо трошки буде щось крутитись. Я ще не справжній блогер, тільки вчуся. Щасливо!